Сонячні панелі працюють, вже більше двох мегаватт електроенергії виробили. І навіть, ну, сьогодні я не перевіряв, але вчора трошки був похмурий день, але в- всередині, ну, десь близько дванадцятої години дня видавала <clears throat> три і чотири десятих кіловата виробляла електроенергії. І саме цікаво, що електрики наші ресівці е, робили чистку, е, ну, дерева прочищали, е, очищали електролінії свої, і вони на дві години вимкнули е, електроенергію. Так, за рахунок акумуляторів е, працювало все. Операція в цей час йшла, нам генератор не потрібно було запускати. Працювало все. Дуже класно, дуже здорово. І я вважаю особливо е, чудово, що там додали ж ми ще шість акумуляторів туди. Тобто, <clears throat> коли встановили батарею, було шість. Потім три акумулятора, цей благодійний фонд Repower нам е, за свої кошти, там, які залишилися у них, вони виділили і докупили. І три акумулятора купили ми за кошти, ну, міського бюджету, які були також передбачені на виконання цього проєкту. Показую, що з батареї йде три нуль вісім, тобто десять і двадцять сім відсотків від споживання. Загальне споживання на два корпуси зараз одинадцять і шістдесят одна кіловата, вісім кіловат береться з центральної мережі і на сто відсотків заряджений акумулятор на батареї.